Е, На даний час відбуваються спеціальні збори зі снайперами бригади "Червона Калина". Значить, стрільба з альтернативних позицій, стрільба під е, навантаженням, а також е, відпрацьовували питання стрільби по рухомим цілям. На даний час військовослужбовці е, мають різний рівень підготовки, тому одні військовослужбовці у нас е, вдосконалюють свої навички, інші їх здобувають. Е, Метою е, з цих зборів це е, є у нас е, підготовлення особового складу до виконання завдань у зоні бойових е, дій.
Вишка на зв'язку.
Вишка, запускай тележку.
Влучання. Ну, напевне, найбільше, що я винесла з уроків із відпрацювань з нестандартних положень, це знайти собі своє зручне положення, оскільки фізіологія кожної людини різна, і е, снайпер має бути скритний, е, снайпер має бути е, добре влаштований на позиції, і якщо ці всі моменти йому на руку, е, то наш ворог буде уражений.
Ліво один ноль.